У меня вопрос для вас. Как называют... А, извините, на яке... Е, боже, я навіть я не знаю правильного запитання і тим більше відповіді. А с- тепер е, питання, яка перша буква алфавіту?
З якої боку й дивитися? Так хай буде П.
Ну, як прийнято.
Ну, хай буде А.
Вірно.
Питання до студента. Що таке ойо?
Это когда зачетку по апазиоду смотришь, вот там ой-ё!
Теперь вопрос для вас.
Ну, а насправді, насправді це е, народ, який живе в Нігерії.
А кто придумал таблицу Менделеева?
Напевно, він сам, якщо не, не списав, так як ви любите.
Так, вірно.
Питання для студента. Що таке фляки господарські?
С точки зрения банальной эрудиции, каждый индивидуум, критически мотивирующий свою абстракцию, не может синхронизировать поляризаторы. Но если так подумать, как ты, как в чем вопрос звучал? Ну, еще...
Фляки господарські.
Ну это когда всем господарям фляки, вот это все. Фляки. Вот это фляки господарские.
Молодець, але насправді це польський суп.
А теперь вопрос для вас из рубрики «Биология». Сколько лап имеет кошка?
Як на неї подивитися? Якщо біжить, то, напевно, більше, ніж стоїть, не? Будемо думати, що повинно бути чотири.
Вірно.
І останнє запитання для студента. Скільки всього було серій в телесеріалі «Санта-Барбара»?
Алло, бабуля!